Понаходили кришки, а такі були великі лампадки, все побили. Навіть там, де свічки, повитягували скла, побили.
Ой, хлопчик. Сьогодні зранку якраз їхала на цвинтар до Дениса і побачила повідомлення про те, що на 76-му полі вандали. Ми були одні з перших, хто застав тут поліцію, яка почала слідчі дії. Враження, що просто нема спокою нашим дітям, навіть після смерті. Бажання просто, щоб знайшли тих, хто це зробив, тому що мами перебувають в дуже важкому стані кожна. Тому що відчуття, що просто витягнули з могили наших дітей і потопталися по ним, по нас.
На голову просто не налазить, що це і як це взагалі може відбуватися, і чим наші герої заважають вже. Це була така клумба, квіти садили, свічки, підсвічники, ну, статуетки, ну, я не знаю. Отак і застали. Тут вибірково якось.
Не знаю.
Отам дві могили, там дуже побиті дві могили.
Якось бігали, все побувало, там розбили, тут сіли, потім там, потім.
Там дві могили, тут три, тут все ціле, потім пішли туди.
Тут перше поховання з 14-го і перше поховання з повномасштабного. Як на камерах видно, замічена жінка, яка почала трощити все, що стоїть на могильних плитах. Слава Богу, що пам'ятники всі на місці. Пошкоджені тільки фотографії, які стояли на плитах, пошкоджені всі підсвічники, квіти, горшки, все, тобто перевернуто, якісь статуетки в людей стояли, то просто зі всієї, як то кажуть, сили було кинуто на асфальт.
Було виявлено наругу над могилами наших воїнів. Також поряд з ними були пошкоджені могили політв'язнів, волонтерів, також одна цивільна. В сукупності це і 23 могили, 17 з них герої. По камерах відеоспостереження ми бачимо, що ці дії вчиняла одна людина, і це сталося О 2 годині 42 хвилини, тобто вночі. Цей акт вандалізму за зовнішніми ознаками вчинила жінка. Ведеться слідство. Співробітники поліції зараз опрацьовують інші камери спостереження, які є поблизу Личаківського кладовища. Це прецедентний вульгарний випадок для громади міста Львова і для родин наших героїв. Ми посилимо охорону і будемо робити все для того, щоб подібних випадків більше не було.
Зараз працює слідча група, працюють співробітники інших служб поліції Львівщини, встановлюємо особи зловмисників і вирішується питання правової кваліфікації.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.